У межах проєкту «1000 автомобілів свободи», який реалізовують з ініціативи начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, на фронт відправили ще два автомобілі швидкої допомоги.
Львівська обласна військова адміністрація є таким майданчиком, де робляться хороші справи. Величезне дякую сторонам, які готові це робити разом з нами. Дякую військовослужбовцям за те, що вони роблять і перемагають ворога. Величезне дякую Андрію. Це вже 65-та машина екстреної медичної допомоги, яка йде через Львівську область на фронт.
Автомобілі не нові, проте готові до використання українськими захисниками на передовій. Швидкі обладнані дефібриляторами, інфузоматами, також відповідні засоби для фіксації пораненого із травматичними ушкодженнями. Перед відправленням до військових їх повністю відремонтував благодійний фонд сім'ї Доскіч.
Ми працюємо в програмі «1000 автомобілів для Збройних сил України». Було рішення прийнято відремонтувати 7 автомобілів швидких, дві з них броньованих.
Це автомобілі класу Б, реанімобілі, які повністю обладнані належним обладнанням для надання реанімаційної підтримки і допомоги.
Дві швидких відправлять українським військовослужбовцям на Харківщину. Там автомобілі використовуватимуть підрозділами при виконанні бойових завдань.